Так, дівчаточка, усім доброго мирного дня. Вже дуже давно мала зняти цей звіт, ну, Наташа, як завжди, нічого не виходить. <laughs> Звіт по СП, готуємось до весни. Організатор Оксана Левчук. В нас там є дівчатка, які з нами теж готуються, хто що робить, вишивають, ш'ють, сажають городину, квіточки, в'яжемо. Я тут роблю почти все. Даже є в нас дівчинка, <laughs> яка робить ремонт. Молодець, я дуже захоплююсь. Дівчатка всіма. Так, давайте, напевно, що розпочнемо з в'язання, ну а далі, далі буде далі. Так, дивіться, що назву не придумала цій кофтинці, яку я в'яжу. Прямо я не знаю, що придумати. Можливо, ви знаєте, яку я маю тут назву дати цій своїй кофтинці. Допоможіть мені, як її назвати гарно. Будемо в'язати з вами ще одну таку, буде МК, точно, тому що я буду в'язати на маму таку кофтинку. Так, дивіться, не знаю, де я там що показувала. А, ось в мене маркер. У мене буквально був кусочок відв'язаний від круглої кокетки. Я повністю закінчила, де воно там, низ. І перейшла, набрала петлі на рукавчики. Чесно кажучи, коли в'яжеш цю кофтинку, я б нічого не в'язала, тільки її. Але в мене ж є багато-багато процесів, і треба їх потрішки в'язати, мучити. Тому що є такі, що я вже не хочу їх в'язати, але треба закінчити, тому що я себе в них бачу. <laughs> Ось така буває петрушка. Так, дивіться, то я <clears throat> планую завершити цю кофточку в цьому СП обов'язково. Тому що якщо буде все добре, я хочу її вдіти на Пасху, поїхати до бабусь в гості. У нас є одна бабуся, в якої ми були ще перед війною, і ніяк ми не можемо до неї доїхати. Це чоловіка бабуся, і вже мені неудобно, прямо. Так що я збираюсь до неї в гості. <laughs> Треба ж гарно вдітися в гості. Так, дівчатка, ось така в мене є кофтиночка, дуже її вона мені подобається, хочеться в'язати, в'язати. Зняла вам це відео і буду Ось. І буду її в'язати. Слідуюча кофтинка, яку я тут в'яжу разом з вами, це я їй назву одразу дала. Це розове сяйво. Рожеве сяйво. Ось. Це в'яжеться така на мене кофтинка. Не знаю, що це вийде. Щось я тут не так закінчила. Закінчила не так. Дивіться, тут теж ось від маркера. Від ось цього, напевно, що. Буду переставляти маркера, щоб вам показувати, де я там що в'яжу. Буквально кусочок її пров'язала. Скажу чесно, ця пряжа для мене в'яжеться тяжче, ніж та, через те, що вона отак лягає по-всякому, з цими дирками. Так. Подивимося ще, як вона буде після прання. Їй ще треба ось тако все робити, щоб воно ці дирки лягли. Ну, не знаю. Бачите, як воно тут, тут, по-всякому. Безплатний оцей є, як він називається? Я забула, дівчата, як воно називається оце? Що з цими дирками. Так. Так що в'яжу. Не знаю, як тут вийде, як мені хватить на рукава. Будуть з рукавами довгими, не хватить, буде з коротким рукавом. <clears throat> Йдемо далі. Всі ви мені писали, щоб я срочно сіла і вишила цю картину. Не можу її вишити, дівчата, срочно. Не можу, тому що в мене <clears throat> дуже мені її важко вишивати, вам чесно скажу. Не знаю, чому. Я вишила ось цей маленький шматочок і дуже довольна, що його вишила. Хоч його. Але я вам обіцяю, що до кінця цього СП я цю картину довишиваю. Знаю чому. У мене є багато, багато картин. Навіть, можливо, я вам покажу. Ні. Про слідуючі картини, там є історія, я вам розповім в слідуючому відео. Вони вишивались на одному диханні, я їх дуже швидко вишила, а ця мені вдається дуже важко. Можливо, важко ще тому, що один колір тільки. Якби різні кольори, мені було б цікаво, я його би раз-раз зашила. А так сідаю, в мене очі болять, все мені не так, мене нервує. А як ви знаєте, ікони треба вишивати в хорошому настрої, обов'язково, з добрими думками про все добре, так як вона має висіти у вас вдома, без негативу. Так що ось так, трішки вишила, що вам показую. Чого, можливо, у вас питання, чого вона отако на коси, так? Вони під рамкою вирівняються, просто що ось тут я починала вишивати половину, вишивала лескою. І леска мені потягнула полотно, коли я це побачила. Тепер вишиваю ниткою, такою спеціальна нитка шовкова.
Щоб воно не рвалось, дівчат, в мене спеціально, бо в мене Уляна вишиває простою ниточкою, а це в мене шовкова. Можна нею вишивати, але я нею от шью. То ця нитка вже нормальна. Але мені потім вирівняють це все діло. Так, перейдемо до самого цікавого. Дівчат, перець посадила. Тут вам відео вставлю, як він там зійшов. Дуже погано він сходить. Буду це відео вам знімаю вівторок, і сьогодні воно вийде. А я планую в четвер посіяти вже помідорки, і давайте порозмовляємо про це. Так, буду ще сіяти оці гвоздику. Попробую через розсаду. Дуже її люблю. Гвоздика бородата. От прозвали, боже, це капець. Вона така дуже пахнюча, вона двохрічна. Да, дворічна рослина. Так що, якщо ви не бачили, ось ця гвоздичка мені дуже подобається. У мене ще була гвоздичка, такі великі гвоздики, теж мені подобається. Вона теж дуже класно пахне. Ще такий я люблю безсмертник. Теж буду його сіяти. Я люблю його святити в церкві на Маковея або на Спаса. <clears throat> Він у мене стоїть в букетиках, такі сухоцвіти. Так, про квіточки поговорили. Бачите, в мене мало квіточок. У мене вже я від квіток, чесно кажучи, відходжу. У мене навіть вже на клумбах чоловік все зменшує, зменшує, більшість газончики, якісь туйки. Так, поговорити хотіла про помідори, які я садила в прошлому році, мені дуже сподобались. Дивіться, оцей сорт. Тут вже їх нема. Тут пусто, я його сіяла. Отакий називається хурма середньостиглий. Але там йдуть дуже великі плоди. Так, дівчата, плоди йдуть від 250 до 400 грам. І це правда. У мене були такі... О, тут навіть щось ще є. Капець. Да, тут ще є помідори. О, дивись, була б викинула. Дівчата, такі одна помідора по пів кіла. Чесно вам кажу, не обманюю. І вона дуже вкусна. Дуже мені подобається. Вони високі, вони 70-100 сантиметрів. Ці класні. І ось ці сорт апельсин. Такий смачний, що ужас просто. Середньостиглий сорт. Ну, апельсину тут нема точно, бо я його все висаджувала.
Апельсин трішечки менші плоди йдуть. Плоди 200 грам до 400. Теж він такий оранжевий, гарний помідор, але він дуже солодкий. Якщо вам не помідори потрібні для того, щоб їх їсти, то, будь ласка, оці два сорта просто супер. Або на сок, ну тоді треба буде додати більше паприки в сок, щоб він був червоний. 130-150 см в висоту, ці навіть вище, ніж ці. Я не пам'ятаю, бо у нас теплиця, ми його підв'язуємо на шнурки, воно собі плететься. Так, цей викинути. Ось цей хурма супер. Дивіться, купила якийсь новий. Розовий шлем, не знаю. Тут, звісно, всі на російській мові, українська, де наша? Рожевий шолом. Ранньостиглий сорт. Так, теж вони високі, 150-180 см, 350 грам до 600. Великі помідори. Це я брала під волове серце. Дивіться, бачите? Ось такий сорт. Перший раз не садила. Ось знайшла хурму. Ось цю, що в мене була. Її буду садити. Обожнюю ці помідорки. Ну, але ця хурма, бачите, інача. Тут ця хурма, ось ця, кущ невисокий, 70-80 см, тут менші будуть плоди. Так що, дівчат, я за цю не знаю. Оцю, якщо бачите, іменно така, то вона класна. За цю буду пробувати. У цієї фірми мені насіння подобається. Так, хурма, ось я ще докупила апельсин, теж він іначий. Да, тут плоди менші і він чомусь менші плоди. Дівчаточка, не знаю. Дивіться, оця фірма, ось такі. Насіння України написано. Ну, може, воно там вироблялося де? Ні, місто Київ. Місто Київ. Бо я думала, що на Херсонщині, то там насіння не виробляється зараз. Так, тут хто виробник? Місто Бровари. Угу. Так, дивіться, апельсин, хурма. Це те, що можете купувати 100%. Ось таке садила від Світязь. Перлину цю, то дуже були класні помідори. В мене ще отут насіннячко лишилося. Буду досівати, але він високий кущ дуже, 2 метри високий. Цей помідорки від 200 до 800 грам. Вони дійсно, вони такі величезні, прямо велика помідора. Поговоримо про ось це нове волове серце, золотий. В мене золотого не було. 180 см максимально виростає, а маса плода від 150 до 300 грамів. Середньостиглий сорт.
Так, пробую оцей. Цей не пробувала. А оці всі остальні дівчата я садила прошлий рік. І оця загадка, дуже ранній сорт. Боже, вона дуже вкусна помідора, дуже смачна. Думаю, хто її виробляє. Ага, це наша хмельницька, дівчата. Якщо у вас є ось таке насіння, можете спокійно брати. Це виробляє Хмельницький. Ну, я ж не рекламую вам, знаєте. Просто, що я садила, вам кажу, що вкусні помідори, смачні. Оця загадка, вона дуже рання, дуже. Рання, смачна. Саньку я люблю, <laughs> тому що в мене чоловік Саня, так? Ну і помідори оці теж, вони дуже ранні. Загадка, так, ми йдемо по низьких сходи за 80 днів, дівчат, це дуже рано. Кущі висотою 40 см загадки, плоди 90-100 грам. Ну, тобто ці помідорки, вони чітко, ну, вони на закрутку. Звичайно, це не чері, дівчат, не чері. Така помідорка в баночку. І я просто прошлий рік я закрутила 200 банок помідор, що я так бачу, цей рік я буду тільки сок крутити, сік томатний, і насолоджуватись їхнім смаком, якщо десь Бог щось вродить. Так, дивимося по саньки. 30-60 см, 80-150 грам вони плоди. Саньки йдуть більші плоди. Ляну, чесно кажу, не люблю. Ні, не ляну не люблю. Я не люблю сливку. Я не знаю, як вона там називається, вона така сливочкою, ця помідора, вона дуже мені не противна, я її не люблю. Оця ляна вкусна, смачна, теж він це ультраранній сорт. Так, хоча дивіться, який він там ранній? 90 днів, ці 80, ці 80, ці 70, ці довше, ці. Самий ранній, дивіться, ось ця перлина, вона сходить за 65 днів. Нічого собі, такий крупний помідор. Львів виробляє цей світязь. Мені виробники, чесно кажучи, до одного місця, я їх не дивлюсь. Чесно, коли вибираю насіння, я не дивлюсь на виробники. Це в мене мама цим займається. Я дивлюся, щоб мені була сам помідор. Прошлий рік я оцей помідор взяла, мама каже, нащо тобі ці помідори? А вони самі оказались вкусні. Ми тільки їх їли, з цих всіх остальних робили салатики. З Уляни дуже вкусний був салатик. І закрутку. Так, оцей пробувала. Ми його купляли з мамою, тому що він ранній. Ну, як ви знаєте, ми живемо більш на західі, і в нас пізніше все дозріває. Так, кущі тут взагалі малесенькі, 35-55 см. А ні, кущі. Період днів.
Тут щось про кущі не написано, дівчат, не буду вас обманювати. Вони великі, ці помідорки, до 130 грам. Так, київський. Ну, київський – це моя любов. Київська рання, оця помідора, з неї часто розсаду продають. Хоча вона по цих от періодах не дуже рання. Все залежить від погоди, чесно скажу, що висота куща до 60 сантиметрів, плоди до 88 вагою, невеликі. Так, і моє улюблене – це волове серце. Кілька видів. <clears throat> Дивіться, ось це теж волове. Ну, ні, це не волове, ну, похоже. Я маю в виду на смак, вони розові, ці помідорки, дуже вкусні. Серце в мене ще тут пару зернинок є, мені хватить. Ось це я докупила, вам показувала, цей рожевий шолом. <laughs> Блін. Так, хотіла вам показати, звичайно, етикетка, можливо, не для відео. Дівчата, оці огірочки, я їх сажу вже 7 років. Це польське насіння, воно є в магазинах. Якщо ви його бачите, це ранньо стиглий огірок. Завжди в нього нема такого, що він не цвіте, нема там плодів, завжди є огірки. Просто що це ранній сорт. Якщо ви цей садите, вам потрібно ще садити огірки, які йдуть пізній сорт. Тут все не по-нашому написано, переводити я не буду. Єдине, що... А нічого єдине, нема тут що вам написати, розказати. Оце ще треба піти на базар, ще докупити таких огірочків, бо пізній сорт в мене ще є, я вам на другий раз покажу. Так що так, про насіннячко ми з вами порозмовляли, про в'язання порозмовляли. Ну і до скорої зустрічі. З вами була я, Наташка. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Поставте мені вподобаєчку, якщо вам теж було цікаво, і до скорої зустрічі.
Так, дівчатка, як показувала, дивіться, як зійшов перець. Бачите, як погано сходить. У мене тут в стаканчику дві зернинки. Дуже-дуже, дуже неважно сходить перець. Десь тут ще є баклажан. Я щось його не попідписувала. Прямо ужас. Два ящика в мене зовсім не зійшли. Ось тут щось трішки краще зійшло, але вам погано засвічує сонце зараз дуже. Ось тут ще сходить. Ну, нічого не видно, коротше. Так, ще вам зараз покажу. Я взяла ось такий <clears throat> укорінювач для розсади. Чистий лист. Це я ним поливаю. І отаке потім добриво. Коли вже, ну, така більша розсада, знаєте, дуже класно поливати ним.